Шановні друзі, тож, як ми з вами і домовлялись, кожного разу я випробовую на собі товар, який продається в магазині «Залізяка» в місті Новоград-Волинський по вулиці Житомирській, 104. Цього разу до вашого огляду мотоблок «Заря 112Е», номер двигуна 195, 12 кінських сил з електростартером. Та агрегатуємо до нього адаптер «ВЕПР», власне, на якому я і знаходжусь. Також до адаптера «ВЕПР» ми приєднали сонечко на 4 кільця, гребку-ворушилку торгової марки «Заря». Тож повернемось до того, що я маю чималий зріст 1,90 м та близько 160 кг ваги. Що я можу розповісти, власне, перший раз знаходячись на цьому адаптері. Відчуваю себе доволі зручно та комфортно. Можна спокійно поставити ноги, взяти за кермо ручки керування мотоблоком, повертати вліво-вправо, не чіпляючись майже рукоятками керування. Такий він регулюється, можна його збільшувати та зменшувати. Має ножний прилад керування для підйому, опускання навіски та ручний. До речі, трошечки з ручним відчувається дискомфорт. Ми ж домовились все правдиво розписувати на каналі. То треба трохи звикнути до цього, скажімо так, ручного підйому, опускання навісного обладнання. Але то, що він має ножний і доволі таки потужний, мені це подобається. Тож перейдемо до того, що цей адаптер має близько 65 кг, і він зроблений, поставлений на, правда, до речі, бушних колесах, але ступиця жигулівська. Тож будь-які ями, будь-яка, скажімо так, почва, ями, не ями в городі, йому не завадить виконувати свою роботу. Шановні глядачі, ми робимо невеличкі відеоогляди на природі, так як є насправді в житті, для сайту Заря.ua. Тож до вашої уваги Заря та ВЕПР українського виробництва, укомплектовані різними колесами, але всі вони мають одну перевагу. У них регулюються колеса вліво-вправо, догори, донизу, для кращої роботи на будь-якій земельній ділянці. Тож зверніть увагу саме на ці адаптери, які стануть вашими надійними помічниками. Шановні глядачі, тож до вашої уваги лідер продаж серед адаптерів магазину «Залізяка» адаптер «ВЕПР». Він полюбився нашим покупцям за те, що має дуже зручну і комфортну сідушку. Дивіться, сідушка йде 50 см на 31 см. Зручна сідушка для великих чоловіків міцної статури, яка дозволяє себе комфортно та зручно відчувати при роботі з будь-яким навісним обладнанням. А саме головне, якщо цим адаптером користується міцної кремезної статури чоловік, то він може спокійно бути переконаний, що адаптер виконає свої функції завдяки тому, що розташований, як кажуть в народі, на жигулівських колесах та жигулівською ступицею. Йому не страшні будь-які перешкоди в полі та городі.
Зверніть увагу, що його можна регулювати. Колеса розширюються для того, щоб обробляти будь-яке міжряддя та входити в будь-яку городину, а також піднімаються вгору та донизу, що дозволяє одному колесу опускатися в розору, другому йти на горі, і людина, яка керує мотоблоком, в оранці сидить собі рівненько, не перекидаючись ні вліво, ні вправо. Тобто ще раз показує, що цей адаптер дійсно зроблений для людини. Комфортний та надійний, вагою до 65 кг. Тож мою вагу 160 кг він навіть не відчував на собі. Надійна конячка цей веприк. Адаптер ВЕПР агрегатується до мотоблоків завдяки стандартному мотоблочному навісному обладнанню. Також ми хочемо показати вам довжину адаптера ВЕПР. Довжина складає 1 метр 90 сантиметрів. Зверніть увагу, 1 метр 90 сантиметрів. І це при вазі близько 65 кг. Підставка для ніг адаптера ВЕПР 40 на 30. Це надає змогу відчувати себе комфортно та надійно при керуванні будь-яким мотоблоком за допомогою адаптера ВЕПР. Шановні глядачі, з часом появи більш потужніших мотоблоків на ринку України ринок диктує свої умови, тож з'явилась потреба в більш сильних габаритних адаптерів, які можуть виконувати різноманітні сільхозроботи з допомогою мотоблоків, адаптуючи навісне обладнання до адаптерів. Звісно, цей невеличкий адаптер виконав свою роль, він підходить до повітряних мотоблоків 4, 6 або 9 кінських сил і виконує всі необхідні поставлені йому задачі. Городні роботи, як то виорювання картоплі, прополювання, підгортання і таке інше. Адаптери вже, які з'явились на жигульовській ступиці, Це вимога часу. Люди почали все більше користуватись мотоблоками, люди різного віку, різної статури, і кожен хоче відчувати себе комфортно в праці на землі та огороді. Тож люди такої статури, як я, себе вільно та комфортно почуваються на адаптерах на жигульовській ступиці. Він комплектується беушними колесами. Здебільшого це колеса з Німеччини привозять, ми їх ставимо на жигулівську ступицю, і він витримує будь-які навантаження. Недолік перших адаптерів, зверніть увагу, це, звичайно, тачечні колеса. Подшипник тут стояв на 20, він дуже великих навантажень не витримував. Цей недолік ми обрали при розробці адаптера ВЕПР та адаптера заря, які мають вагу близько 55 кг та 65 кг. В той час як цей невеличкий адаптер має вагу 35-40 кг. Що ж, ми робимо невеличкий огляд порівнянні в роботі адаптера ВЕПР. Як особисто для себе я надав би переваги адаптеру ВЕПР. Більш удосконалений, надійний та більш продуманий. Хоча нічого не буває ідеальним. Якщо у вас є якісь поради, якісь побажання, або ви можете чомусь нас навчити, обов'язково напишіть та порадьте, що краще надати виробникам, які недоліки, щоб вони могли устранити при виробництві нового покоління адаптерів. Дякуємо вам за увагу, залишайтесь з нами. Дуже було приємно знову бачити вас на нашому каналі. До побачення.